Професійний ніж для роботи зі шкірою. Артикул 340155. Ніж виготовлено з високоякісної сталі. Ручка виготовлена із темного дерева. Лезо має двохсторонню заточену ріжучу кромку шириною 84 мм. Ніж чудово підходить як для крою, так і для брусовки шкіри. Завдяки формі леза можна кроїти як продольними рухами, так і перевальцем для точного різу. Беремо ремінну шкіру товщиною 4 мм. Ріже як по маслу. Ніж дуже гострий, ріже тонку шкіру як папір. Ніж бере навіть чепрак. Замовити та дізнатися більше можна за посиланням в описі на handymarket.com.